Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Ельцет при перших проявах алергії. Ельцет сприяє полегшенню неприємних симптомів при алергічному риніті та кропив'янці. Ельцет – ефективний засіб від алергії.
Я тут телефон, маски Fructis Hair Food Банан. Вона рятує завжди, коли волосю біда. В цьому батлі банан уступить ананасу. Подивись на мої сяючі пасма.
Живити волосся easy з Fructis Hair Food.
Обери свою One Love маску.
Від Garnier природно.
Вони змінюються швидко. Ми в Кайт готові до цього. Тисячі товарів для скейтерів, геймерів та будь-кого.
Мамо, я хочу на вулицю, але в мене алергія.
У нас є Едем. Едем – сироп для дітей. Він усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за 30 хвилин. Не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Саме так лунає смак. Це дещо дуже смачне for you. Лише в KFC. Саме так лунає смак.
Критичні дні ніколи не бувають вчасно. А з ними невчасно і біль, і набряки, і втома. Спеціально для тебе Таміпул. Таміпул проти болю і всього дискомфорту критичних днів, щоб ніщо не завадило тобі бути на висоті. Таміпул. Критичні дні мені фіолетово.
А це що таке?
Це кредитка від надійного Ощадбанку.
0 гривень за відкриття, обслуговування і зняття.
Ми тобі замовили.
Онлайн.
Та нічого дивного. Зручно ж.
Моя кредитка від Ощадбанку.
Нічого дивного.
Просто зручно.
Продовжуємо. Це ви на фото?
Ні.
А тут?
Це не я.
Як вона це зробила?
Валеріана.
Болгарська.
Та заспокойтесь же. Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
До теплого молока додайте закваску Віво та залиште в теплі на 8 годин. Домашній йогурт містить мільярди корисних бактерій для травлення та імунітету. Закваски Віво. Корисні бактерії замість домішок.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Кожне прання псує твоє вбрання. Втрата форми, кольору, кошлатання. Рішення є. Засіб Woolite Keratin Therapy, що містить активну формулу і створює бар'єр для руйнівних сил тертя. Woolite Keratin Therapy. Дбайливе прання, чисте вбрання.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Невимитий посуд? Забудьте про це з Finish Ultimate Plus. З новою формулою капсула Finish ефективно видаляє і розчиняє навіть пригорілий жир. Для блискучої чистоти. Щоразу, навіть коли посудомийна машина повна посуду. Фініш. Чистий посуд за будь-якого завантаження.
Критичні дні ніколи не бувають вчасно. А з ними невчасно і біль, і набряки, і втома. Спеціально для тебе Таміпул. Таміпул проти болю і всього дискомфорту критичних днів, щоб ніщо не завадило тобі бути на висоті. Таміпул. Критичні дні мені фіолетово.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста.
Maybelline New York презентує туш Sky High, і відважні астронавтки об'єднуються, щоб отримати безмежну довжину та об'єм. Відкрий новий вимір кольору із зеленим відтінком Sky High від Maybelline New York, бренду номер 1 серед тушей в Україні.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Ельцет при перших проявах алергії. Ельцет сприяє полегшенню неприємних симптомів при алергічному риніті та кропив'янці. Ельцет – ефективний засіб від алергії.
Окей, починаємо. Поговоримо про волосся. Волосся – це моя візитівка. Зачіска відображає мою особистість, і я хочу, щоб вона трималась. Мені потрібна фіксація надовго. Лаки для волосся Тафт тепер із захисною системою Хаптік, що зміцнює структуру волосся для довготривалої фіксації. Тафт для різної тебе.